Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій дуже улюблений, один з найулюбленіших рецептів швидкої маринованої капусточки. Дуже вона смачна і дуже швидко вона готується, буквально за добу. Смачнюча, смачнюча. Друзі, я викладала багато на своєму каналі і квашена капуста, і в своєму сокові, і в розсолі, і було дуже багато рецептів. Але цей рецепт я ще не викладала. Звісно, трохи пізніше, як вже достигнуть пізні сорти капусти, я обов'язково буду квасити, багато ми квасимо, бо я і курочкам наквасю на зиму капусточку, вона дуже корисна і для нашого організму, і для курочок, щоб вони добре неслися всю зиму. То я обов'язково засніму усі оці рецепти. А наразі хочу показати іменно цей рецепт. Може, він комусь не сподобається, може, комусь сподобається, може, хтось вже багато років так маринує капусточку. Ну, я просто сьогодні вирішила зробити цей рецептик і записати вам, показати на відео. Я зроблю невелико, якраз на 1 кіло капусточки. Я купила отакий качанчик невеликий. Для цього рецепту, друзі, підходять будь-які сорти капусти. От чого мені іменно сьогодні і захотілося це зробити. Кстати, дуже класна капустинка. Це я купила, друзі, у АТБ. Ось такого виглядає вона чистенька, без усіляких там оцих всяких недостаточків. Ну, в общем, я у цьому році не садила капусточку, тому купувала. Для цього рецепту підійдуть і середні сорти, і пізні сорти, будь-які сорти, але не рання та, що йде до салатику, така зелена, прям та точно не підійде. Ось всі якраз можна. От, ну, наразі оці всі сорти капусти, що вже дозріли, я ніколи не квасю, бо вона, ну, не така смачна виходить. Я беру пізні тільки сорти. А для цього рецепту усе одно. В общем, друзі, в мене отака тертушечка. Це не реклама, друзі, бо мене питали багато, що це у вас за такі терточки. Друзі, я їх купувала, кстати, 3 роки тому, і вони дуже гострі. Оце для корейської морковки, оце для капусти, і ще дві насадочки до оцієї іде для того, щоб нашаткувати картошку для жарки такими Ну, такими бочоночками невеличкими. То оце я купувала, це коштувало 3 роки назад 1700 гривень. Друзі, я не буду казати, на якому сайті я замовляла, щоб не вважалося це за рекламу. Просто, ну, мені воно подобається. Я на якомусь каналі бачила, там, де викладали рецепти. І тому це дуже захотілося і мені її купити. Але мене дуже смутила така дійсно, ну, дійсно велика ціна, завелика ціна, скажімо так, для тертушок. Але вони гострі, друзі, капець. Я ні разу ще не гострила. Вони дуже класно шаткують капусточку, так як я дуже багато квасю на зиму, руками не перешаткуєш стільки, а на цієї раз-два, раз-два, та й все, і вона не ржавіє нічого. Ну, тобто, от така. Бьорнер, да, Бьорнер фірма називається. Так, ну, в общем, друзі, оце я пошаткую кіло капусти. Отакі добрі смужечки получаються, бачите? І візьму, ну, десь грамів 200 моркви. Моркву можна натирати на будь-які тертушечки. Ну, я буду на та, що для корейської, вона більш гарніше виглядає. Десь грамів 200 моркви і на кіло капусти. Далі я вам дам розрахуночки усіх дальніших інгредієнтів, як буду робити вже. По мірі того, як я буду це робити, друзі. То отакого. Отакого гарна капусточка, отакого гарненька морковка. І оце все отако беру і перемішую. Нічого не треба не давити, не треба, щоб виділявся сік. Це не кваситься капусточка, це маринується, друзі, воно не потрібно. Хто полюбляє солодкий перчик, можна перчинку ще пошаткувати такими смужечками, типа як оце, ну як морквинка, отакого, такими тонесенькими смужечками, теж буде дуже смачно. У мене наразі немає червоного перчику, то я не буду. Друзі, отакого я взяла, перемішала. Тепер візьму банку 3-літрову і оце все туди поскладаю. Друзі, складаємо так, щоб воно не треба його не чавкати, не жмакати, нічого. Воно і так добре промаринується і буде. І у цьому рецепті, друзі, дійсно важливо її не чавити, тому що вона не буде така хрустка, як вона у цьому рецепті повинна бути. У цьому рецепті, друзі, є і цукор, є і сіль, Є і оцет. Тобто, хто не полюбляє таке, то це таке діло. Але я <laughs> наразі, ну, дуже мені захотілося щось типа квашеної капусти. <laughs> Ну, але квашеної капусти ще поки у нашому регіоні ми ще не квасимо, у нас не достигла. От погляньте, на отакий вес капусти та моркви получилася 3-літрова баночка, друзі. От кого. Все. Вона не набита, вона просто так добре складена. Все. Тепер я її відставляю у сторіночку. І будемо, друзі, тепер готувати маринад. Маринад дуже важливий у цьому рецепті, іменно по чіткій рецептурі. Ось я зразу покладу сюди. Отака в мене лієчка є, щоб добре заливати було маринад, щоб не розливався. У каструльку я вливаю пів літра води. Просто обична з крана, друзі. Велика столова ложка з гіркої солі. Друзі, сіль я користуюся для консервації, для маринування, для квашення, тільки отакою. Це в мене ще залежи із я заготовила ще до війни. Це наша, друзі, бахмутська сіль. Так, отакого. Не вийшло додати добре з гірочкою, тоді іще отак додам. Бо така добра столова ложка з гіркою солі. Йодована і в цей рецепт, друзі, не підходить. Не треба йодовану сіль сюди долучати у цей рецепт. Далі, друзі, 3-2 лаврушечки такі. Ось у мене невеличкі, я покладу 3. Далі гіркий перчик горошком. Штук 10. Можна навіть і більше. Він, ну, для мене це дуже смачно. Потім, друзі, можливо, сюди додати ще 3, 4, 5 горошинок духмяного перчика, але мені в цьому рецепті, якщо чесно, більше подобається коріандр. То я додам коріандру, друзі. Але коріандру я додам, ну, давайте на ложечці, отак от я вам покажу. Це столова стандартна ложка, ну, десь третя частина отакого столової ложки, це я горошинок коріандра додаю. Нічого не придавлюю, все одно. Ти що, Масян, ви бачите, що він витворяє? Ах ти ж такий. Так, тепер оце вон я ставлю на вогонь. І ще, друзі, ще ні. Ще треба додати цукру.
Цукор я додаю, це не в ложках, а пів стакана. Отакий у мене обичний стандартний стаканчик 250 грамовий. Я беру пів стаканчика. Хто полюбляє прям, ну, таким з дуже присмаком солодкого, можна додати ще там, ну, не повен стаканчик, але ще пару ложок можна й додати. Але мені достатньо такого. Це вже кожен коректує так, як йому вдобно. Все, друзі, оцей маринад я зараз поставлю на плиту. Коли він закипить, 2-3 хвилини хай прокипить, щоб перчики, коріандр і лаврушечка, оцей присмак змішався. І тоді я туди додам, іменно як закипіло воно, пів стакана цього ж стакану олії і пів стакана 9% оцту. Тільки я додала і зразу вимикаю. І цим кип'ячим розсілом, маринадом я прямо гарячим кип'ячим заливаю прямо осюди у баночку. Все, друзі, іду ставити на вогонь. Все, друзі, розсіл вже закипів. Зараз швидесенько беру кип'ячий розсіл і заливаю оцю капусточку свою. Ой, аромат, друзі, просто бомбезний. Оце таким кип'ячим, прям кип'ячим. Отакою. Перчик, лаврушечку, коріандрик. Все-все-все сюди додаємо, щоб нічого там не залишилося. Отак. Все, друзі, вона получилася ось отакого. Трохи я її не то, що притисну, вона все одно, друзі, вона вже трохи зм'якшала під цим, під гарячим таким кип'ячим маринадом. І все, друзі, ось погляньте, я її трохи-трохи отаку придавила, щоб вона була повністю у маринаді. Отак, все, друзі. Тепер Щільно зачиняю зразу ж, друзі, капроновою кришкою. От кого кришка обична, друзі. Все. І отак на столі я залишаю на добу. Ну, тобто при кімнатній температурі. У нас наразі, зараз гляну, кстати, зараз гляну. Так, температура, друзі, 24 градуси. 24 градуси. Це от така от температура. І при такій температурі я от того залишу. Вона буде в мене і вночі, і на завтра. От час запису відео наразі 11 ранку. От завтра в 11 ранку я вже дістану капусточку і буду куштувати. Погляньте, яка вона гарненька. Ну, дійсно гарненька. І дуже-дуже швидко готується. Друзі, кому сподобався такий рецепт, скористайтеся, спробуйте. Якщо ви вже готували, напишіть свої відклики, як вам іменно цей рецепт. Я іменно цей рецепт, друзі, я десь роки 3 тому почала готувати. Іменно тоді, коли ще немає пізніх сортів, а дуже хочеться капусточки такої кисленької. То, ну, от таку я приготувала, ну, десь раза 2-3 приготую, та й вже почнеться, скоріше за все, вже пізні сорти поспінуть і буду вже квасити. Друзі, я на своєму каналі вам показувала, як я квасила огірочки, як я квасила помідорчики. Квашена продукція дуже-дуже корисна для нашого організму. Ще, друзі, я вам показувала, як я маринувала у кисло-солодкому соусі огірочки і помідорчики. Дуже-дуже смачно виходить. Вони такі огірочки хрумкі, а помідорчики дуже такі з присмаком такого солодкого такого. І, ну, дуже, дійсно, дуже-дуже смачно. Друзі, усім-усім велике дякую за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви підписуєтесь на нас. Дуже дякую вам за дуже теплі такі класні коментарі. Усім велике вам дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Місто Кривий Ріг, друзі, Дніпропетровська область. Все буде Україна, друзі. Слава Україні!